Друзі, привіт! Сьогодні з вами поговоримо на тему страхів. Я коротенько поділюся своїм досвідом, можливо, він буде вам до нагоди. До речі, в мене такий гарний пейзаж сьогодні. Немає сонця, але не йде дощ, і вам чутно шум хвиль. Так от, ми боїмося завжди, ну, в більшості випадків, того, що з нами ще не сталося. Тобто те, що ми ще не бачимо, не знаємо, як воно буде. І зразу нам розум таку дає, як ніби захисну реакцію. Тобі це не треба, не йди туди, бо воно там страшно, воно там дуже страшно. І так справді є. Найпростіше дійсно сказати там «не бійся», так? Але просто сказати і не бійся, от іноді треба з цим попрацювати, щоб ти просто, ну, прям не боявся, знаєте, перестав це робити. Хоча це теж можливо. То я хочу сказати, що можна бути трішки усвідомленим, і отаку дам вам, ну, невеличку таку, можливо, підказку або один із засобів, способів, як можна це усвідомлювати. Дивіться, порівняйте, давайте порівняємо із тим, що, от, наприклад, я зараз знаходжусь там тут, уявімо, що це там перший поверх, а вам треба на якийсь там, на 10-й. До прикладу, да, ви стоїте там перед будівлею, і вам треба дійти на 10-й поверх. І ви не знаєте, що там на тому 10-му поверсі. От, предположимо, що ви йдете в перший, що ви нічого не знаєте і не бачили. І у вас, ну, скажімо так, незнання – це і є деякий страх, про який ми тільки що, да, казали, що таке страх. Це незнання того, як воно буде. І щоб вам туди дійти, ви будете от в будь-якому випадку, чи ви будете на ліфті підійматися, чи ви будете пішком іти, ви будете підніматися поступово на другу, на третю сходинку і далі, поки не дійдете до потрібної вам. То от точно так же і з любим нашим страхом. Друзі, як тільки ви починаєте йти, просто це робити, то воно відкривається, ну, ніби крок за кроком. От прям вам воно відчиняються двері. Тобто, коли я отут, і я думаю, що я опинюся там на 10-му поверсі, або багато дуже є причин. От, наприклад, виникла сьогодні така в нас тема в розмові із групою, що я боюся залишитися сама, там, без чоловіка, або я завжди боялася, бо він мене утримав. До речі, це моя тема. Я найбільше всього у житті боялася залишитися сама, бо оцей материнський інстинкт, як ти будеш з дітьми сама, і оце він тобі там дає гроші, я не подаю на аліменти, бо думаю, що ну, от буде краще, мабуть, так, що я не буду подавати, хай там воно якось буде. Да? І я завжди цього боялася. Бо, наприклад, там я боялася ну, ось, прилетіти сюди сама. Ну, боялася це теж, вже, може, трішки не таке, не той вислів, але ну, я так, наче некомфортно літати самій, кудись іти самій, розбиратися там в якійсь англомовній чи взагалі якійсь іноземній країні. Це те незнання, що, а як воно буде. Бо мозок, він от хоче такої стабільності, хоче такого знання, упевненості, от запевніть, дайте мені гарантію. Колись на якомусь одному із таких тренінгів мені сказали: гарантія, Таня, вона тільки в чайника. А я думаю, що це ще таке? Ну, що це за такий вислів? А це гарантія тоді, коли ти, ну, там, придбав якусь, не знаю, техніку, то от на місяць буде вам гарантія там, на чайник, <laughs> розумієте, на покупку. Гарантії на життя, чи то взагалі будь-на що, гарантії ніхто нам не може дати. Чому? Тому що ми не знаємо своєї наступної миті, ми не знаємо наступної своєї думки. І якщо так усвідомлено ви на будь-який свій страх трішки так призупинитесь і подивитеся отак дуже-дуже-дуже-дуже коротенько, що з вами щось буде відбуватися. От коли ви будете без чоловіка, воно буде якось. Ви не побачите ще як, і вам ніхто не скаже сьогодні, як саме це буде, але це якось буде. Ви скажете, в мене немає роботи, так, і в мене її не було. Я не знала, що мені робити. Я теж була з дітьми довгих там 10 років, от, поки вони там більш-менш вже стали самостійними, і я не могла, я вже втратила кваліфікацію, можливо, я її особливо й не мала такої особливої кваліфікації, бо великого досвіду роботи на одному якомусь місці в мене не було. Тому що робити, як робити, і де гарантії, їх немає і ніколи не буде. Але під час цієї ходьби, під час цього здіймання, чи то на якийсь поверх, чи то просто вашого життя, яке воно буде продовжуватися, повірте, воно все буде отак, як шкатулочка, як дуже буде красиво розкриватися, щось буде. І це тільки розум буде давати вам оцінку, або ваші сусіди, знайомі, ваші там близькі будуть вам давати оцінку, там погано це з вами чи хорошо. А у житті нема ні погано, ні хорошо, ні добре, воно ніяк, воно все таке, як воно є. І ви ж пам'ятаєте вже такий, мабуть, ізлюблений мій вислів, що безумовна любов, да, це все те, як воно є. От так, як воно є, так воно і прекрасно. І коли, ви знаєте, коли я це з собою, ну, можливо, воно так пропрацювалося, можливо, воно так просто відбулося, але це все від визнання, від осознаності трапляється, розумієте? Коли воно осознається таким чином, що Все так, як є, воно є чудово і прекрасно, навіть якщо це не так, як ти придумав, не так, як тобі сказали, не так, як... Бо це життя, воно живе саме себе, воно так іде. Ти нічого з цим не можеш зробити, ти можеш просто тільки приймати, та й все. І навчитися, ну, прямо відпустити все, отак бути, ну, якби розпахнутому, розкритому і все приймати. Оце, мабуть, є головна мета. Не просто, знаєте, там перестати боятися, <laughs> а просто розкритись, розпахнутися і бути. Бути тим, хто ти є, робити те, що робиться. От те є, от як іде, так і робиться. Так, я теж дуже втомлююсь, прям перевтомлюсь. От сюди я прилетіла, бо я вже просто, я навіть позабувала своїм клієнтам понаписувати, що мене не буде. І вони мені зараз всі телефонують, <laughs> а я оце тут, а я на морі. <laughs> Да, як у рекламі. І це не добре, не хорошо, це так, як і не погано, да? <laughs> Хорошо і добре. <laughs> Це все так, як воно є, і так, як має бути. І ви завжди згадуйте, що ви не зможете піднятися і зразу знати, як воно там буде. Воно буде життя йти, воно буде так розкладатися, як вам треба. Спокійно, спокійно на все дивіться, спокійно на все приймайте. І тоді цей страх, він просто буде, ну як, він просто буде виходити. Просто як наче він не буде вас терзати. Бо це теж наша така, можливо, мета, задача навчити мозок, навчити думати, <laughs> думати так, що ми не можемо передбачати і не потрібно нам передбачати. Нам треба розслабитися і просто бути, і просто сприймати. І тоді все те найкраще, а воно складається тільки найкраще все, тільки найкращим чином все складається. Ну, на щастя. І хай воно у вас завжди так і буде, що б там не було. Скінчиться війна, повернемося ми всі на Україну, чи не всі, чи ми залишимося. Хай буде все найкращим чином, бо воно так завжди є. Життя живе саме себе, а ми є ті, хто ми є. Цілую, люблю, обнімаю, па-па.